Можемо зупинити на паузу?
Вже, вже зараз.
Зараз як прийде Інна Васильівна, я просто її знайшла.
Та ж ну, починайте, що є, може, ні, а потім зупинимо на паузу, так.
Отже, ем, розпочинаємо. Тарас, ви є?
Доброго дня.
Добре, зараз будемо робити паузу. Е, Ну, давайте зробимо, може, паузу поки що. Чи розпочнемо засідання?
Чекай, Тарас, сектор безпеки – це е, закрите питання?
Так, так.
Так, отже, давайте розпочнемо засідання. Ми просто вже одне питання розглядали в закритому режимі, але затвердимо ще раз порядок денний. Хто за? Юрій Миколайович.
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. І ми робимо зараз паузу і приступаємо до ще одного закритого питання. Ми повертаємося. Зараз в нас питання перше, ми його розглядали вчора. За поз... Та може розказує хай Андрій, ми вже голосувати. Так.
Е, Та воно було е, запит е, в- від комісії стосовно стану запозичень станом е, по тих трьох комунальних підприємствах, на які беруться з для рефінансування. Так, тобто, відповідно, в нас є е, по Львівводоканал, е, загалом це є кредит в розмірі двадцяти мільйонів євро, з яких п'ятнадцять Є Б Р Р, п'ять НЕФКО, це на е, двадцять, двадцять мільйонів.
Скільки? двадцять п'ять? двадцять вже?
п'ятнадцять, двадцять мільйонів існуючого кредиту. Це те, що кредит, який на е, біогазову станцію, з яких вибрано є е, дев'ять і два мільйони євро, залишок невибраних коштів десять і сім мільйонів євро.
Угу. То ми їм ще добираємо гроші.
Ні, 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 це, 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 це є стан існуючого к-, кредиту по проекту. То, що ми зараз беремо тих десять мільйонів, це ми беремо, е, на, е, фінансу-, на погашення даного кредиту в цьому і наступному році. Якщо можу тоді...
Так, я щось не зовсім розумію.
Це, це є...
Вони його не вибрали?
Ми його не вибрали, але ми, ми беремо цих десять мільйонів євро для погашення, е, цього кредиту в кр-, зобов'язань по даному кредиту, тобто відсотки і тіло в двадцять п'ятому і двадцять шостому.
А скільки там ми беремо для них, для водоканалу?
Для довоко-, для водоканалу там, е, якщо не триста, триста мільйонів
триста мільйонів?
е, гривень.
Чого? То скільки це виходить? дев'ять мільйонів чи вісім мільйонів євро? Тобто це не... Я щось взагалі не розумію. Ми позичили дев'ять і ми так само і віддаємо, так?
Е, ні, в нас, ну, в нас є цей десять мільйонів Є Б Р Р кредиту, який ми зараз, е, про який ми зараз розмовляємо, це є, це є на три комунальні підприємства.
Ні, я про водоканал.
Так.
Водоканал, дивіться. У нас є п'ятнадцять, це що, Є Б Р?
Ну, загалом кредит двадцять мільйонів по Є Б Р.
І п'ять це було НЕФКО? А НЕФКО це не був грант часом?
НЕФКО, так. Е, ні, це, це, це було кредит, грант це було додаткове.
Кредит. Добре, ми вибрали дев'ять.
Так.
Вибрали дев'ять мільйонів. Окей. Це є тіло.
Це вибраних, вибр-, вибране тіло, так.
Тіло, так. І ми маємо погасити скільки чого?
Ну, ми, тобто ми маємо погасити ще, е, тобто ми, ми зараз говоримо про...
Ту саму суму ми маємо погасити за два роки тіла і відсотки?
Ні, ні. У нас, у нас загалом є кредит, е, кредит не до, якщо не до якого року цей кредит є?
До двадцять восьмого.
Кредит до двадцять восьмого року. Цей, ці, ці, цей кредит, який ми беремо зараз, е, новий кредит, ми, ми для того, щоб погасити тіло і відсотки, які ми маємо в графіку платежів на двадцять п'ятий і двадцять шостий роки. Тобто і за рахунок тих вивільнених коштів, які ми погасимо ті наші зобов'язання за рахунок кредитних, ми за міські кошти, відповідно, ми їх в-, переведемо.
двадцять. Ну, але як ми, дивіться, ми що будемо наперед виплачувати ще зараз двадцять шостий рік?
Ні. Ми не будемо наперед, це просто ми, ми, ми згідно цього кредиту Є Б Р Р ми можемо вибірки робити до червня двадцять шостого року. Тобто,
Добре, але ви зараз позичаєте гроші на цей рік, так?
так, так, так,
Позичаєте на цей рік, вам вивільняються кошти цього року, і, а на наступний рік ці кошти ж не перейдуть вам.
так, так. Е, ні, тут нічого.
Ну, тобто ви, ви позичаєте гроші, ви хочете ними платити ще наступного року.
Ну, ми, ні, ми, ми беремо, ми в-, згідно цього кредиту, ми вибираємо, по скільки нам потрібно. Тобто ми беремо, у нас, е, нам, умовно, Є Б Р Р відкриває кредитну лінію в десять мільйонів євро, які в нас доступні всі і, е, одночасно. Ми будемо їх вибирати по мірі, скільки нам потрібно буде, ті-, рівно стільки, скільки нам треба буде погасити зобов'язаннях, е, по цих трьох комунальних підприємствах, не більше. Тобто ми
Тобто, а на скільки років це буде кредит десять мільйонів?
це вон...
Ви не обов'язково маєте цього року їх вибрати, можете і наступного вибрати.
Ні. Тобто ми, так, так, так. Тобто ми маємо, ми можемо, ми можемо вибрати до, е, до червня двадцять шостого року, відповідно з розрахунку, і всі, рівно таку суму.
Ну, але це вивільнення тоді не буде рівномірне? Тобто ви не лише за погашення цьогорічні вивільняєте.
Е, ні. Ні. Тобто ми, ми, ми беремо цей кредит для того, щоб погасити зобов'язання, які в нас виникають для погашення цього року і в наступному році. І за рахунок тих вивільнених коштів, з міс-, міських коштів, які ми вивіль-, вивільнимо, оскільки погасимо ті зобов'язання кредитними, ми їх витратимо на, е, власне, по-, потреби
Дивіться, ви берете десять тисяч євро, я десять мільйонів євро, так?
мільйонів.
Мільйонів євро, так? десять мільйонів ви берете, ну хай це там чотириста тридцять мільйонів гривень, умовно, так?
Так.
І ви натомість в, кред-, в бюджеті міста переклада-, передбачаєте скільки? чотириста шістдесят, так?
Е, чотириста шістдесят.
Вивільняєте ви чотириста шістдесят.
Так, так, ми рівно, рівно ту суму ми від-, ми вивільняємо за, за рахунок.
чотириста шістдесят, то ж не, ну, не де, євро немає зараз чотири і шість?
Е, ні, ну ми вивіль-, тобто ми вивільняємо ті...
сорок п'ять кома дев'ять зараз є.
Де на міжбанку? На ен бе у? Щось я не пам'ятаю, щоб у нас євро таке було. Ну добре. Тобто, може, у вас якісь є прогнози. Окей. Але ці гроші, десять мільйонів євро, ви будете витрачати не лише в цьому році.
Так, тобто ми, ми
А ви в бюджет вливаєте на цей рік.
е, ні, ми не виливаємо.
Вивільнені кошти.
Ну, ми вивільнені, вивільнені кошти, ми, е, тобто ми за-, ми закладали, ми закладали таку суму, яку у нас, відповідно, яка, яка потребується в цьому році.
Ну, чотириста шістдесят.
Тобто, е, ні, тобто хіба там чотириста шістдесят?
Ви всю суму закладаєте?
Ну,
То ви, ви всю суму ви вливаєте в цей рік, хоча гроші ці десять мільйонів євро вам буде треба і на другий рік.
е, ну ми з можливістю вибрати його так само і на наступний рік ми маємо.
Але ми не можемо так зробити. Як ми можемо це зробити? Я не дуже розумію цю історію. Якщо ви в двадцять п'ятий позичаєте гроші і нібито ви вивільняєте... Тобто ви можете вивільнити лише ті кошти, які ви планували на цей рік, бо вони в бюджеті закладені. На цей рік в бюджеті скільки закладено?
Ну, на цей рік ми якраз рівно у нас є на це, ну, на погашення в нас є близько двохсот шістдесяти мільйонів гривень.
На погашення.
Тобто все, що в нас є по цих трьох комунальних підприємствах, у нас є ну, сто, сто вісім мільйонів по, е, по водоканалу погашення, е, це є шістдесят, майже шістдесят п'ять мільйонів євро по електротрансу гривень е, і дев'яносто три мільйони гривень по зеленому місту.
двісті шістдесят це на цей рік. Так. Так, так. дев'яносто три?
дев'яносто мільйонів.
Добре. Тобто разом це виходить,
Тобто це є там, ну, близько двісті
ну, хай добре, двісті шістдесят, хай двісті шістдесят.
п'ятдесят, двісті, двісті шістдесят, двісті шістдесят. Тобто це, це ті, це ті зобов'язання, які у нас є на погашення цього року, і відповідно
Добре, добре, то ми розуміємо, що ви вивільняєте двісті шістдесят мільйонів. А чому ми розписуємо чотириста шістдесят? Ми в бюджет зараз скільки вливаємо? двісті шістдесят?
за рахунок, за рахунок тих кредитних коштів.
Вивільнених, так. Ми в цей рік лишимо, вивільнимо двісті шістдесят, не чотириста шістдесят.
Ну, двісті шістдесят, бо ми гасимо, власне, ці зобов'язання по двісті шістдесят.
То тільки, але чому вже зараз вони розписують е, об'єктів на чотириста шістдесят? Колеги розписують об'єкти на чотириста шістдесят мільйонів.
Угу.
Якщо у вас вивільняється двісті шістдесят. Де ми візьмемо гроші?
Ну, тоді...
Тобто це просто мильна бульбашка.
Е, ні, це додатково, ну, тобто це можливо, ми, якщо ми, ну, ці, ці кошти, які будуть додатково, а, при потребі ми можемо вибрати додатково ці кошти з цього, цього кредиту.
Ми не можемо вибрати ці кошти, тому що ті кошти вже мають цільове призначення.
Угу.
Тобто ми ж все одно маємо в рік цей віддати двісті шістдесят мільйонів. Як ми можемо, якщо ми будемо на кредити ці гроші брати, так, ну, на наші запозичення, то ми наступні рік, роки будемо погашувати по цих трьох підприємствах. Як ми в бюджеті вивільнимо ці гроші? Тобто ми розуміємо, що це просто історія, яка не буде реалізована.
А чому? Тобто ми ж, ми ж...
Ну, я, ви ми зараз колеги розписують на чотириста шістдесят мільйонів на цей рік.
Так.
А ви, у вас вивільняється двісті шістдесят мільйонів. То як можна розписувати?
По зобов'язаннях, так.
Дві, е, давайте е, не, тоді не будемо довго... Я маю таке розуміння, я думаю, що я правильне маю розуміння.
Угу. Ну, тут, можливо, потрібно було б ще департамент фінансів для додаткового роз'яснення.
Ну, можливо, просто іншої логіки я зараз не бачу, що ми позичаємо гроші на цей рік і на наступний, нам вивільниться двісті шістдесят, але чомусь дивним чином е, колеги розписують чотириста шістдесят і думають, що вони такі молодці і все їм буде зроблено.
Угу.
Добре, ну я думаю, можливо, вони закладають ще якесь перевиконання, яке потім Туди війде.
Угу.
Можливо. Я не зовсім розумію такої, чесно говорячи, логіки, тому е, я буду утримуватися. Тобто я не розумію, мені мають цифри співпадати. Якщо вони не співпадають, то я не розумію, за рахунок чого ми будемо покривати цю різницю. Юрій Миколайович, я готова ставити це питання на голосування? Чи ви готові?
Так?
Ставлю це питання на голосування. Хто за?
Я за.
Хто проти, хто утримався? Рішення не прийнято. Один за, один утримався. Е, можете давати... А, ухвала там. Добре, добре, тоді хай буде так. Е, дякую. Наступне питання — зміни до ухвали. Я не знаю, це, напевно, відвага для бізнесу.
Відва- Відвага для бізнесу, так.
Добре, відвага для бізнесу – це в нас наші ми, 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 ваучери.
Це є, е, ні, це є грантова підтримка підприємницької діяльності ветеранів, членів їхніх сімей, те, що ми спільно реалізовуємо з міського бюджету і Чеською гуманітарною організацією.
Так. Нагадайте, скільки в нас вже є роздано тих грантів?
тридцять три.
Роздано тридцять три по триста тисяч?
Е, з міського бюджету по сто.
По сто. А ще додають їм?
Чеська гуманітарна організація по двісті.
Ще двісті.
До двісті. Або сто шістдесят, або двісті.
Загалом триста. Ага, супер.
Угу.
Тобто це може бути до триста тисяч гривень. Скільки ви плануєте цього року видати?
сімдесят п'ять грантів.
З тими трьома тридцять плюс сімдесят п'ять, а тридцять три це з минулого.
Ні, це вже окремо. сімдесят п'ять. Це з минулого року, так.
Супер. Ну, круто, дуже важливо. І е, то ми закладаємо сюди кошти на цю частину лише, так?
Ні, тут технічні з-, е, вже кошти закладені, е, тут технічні, е, зміни. Е, по-перше, ми розширюємо перелік, е, беремо теж цивільних дружин заги-, е, загиблих героїв, які мають рішення суду про те, що вони, е, були членом сім'ї загиблого героя.
Угу. Угу. Угу.
Ми додаємо посвідчення, е, так само про те, що посвідчення члена сім'ї загиблого героя до пакету документів, е, додаємо, е, посвідчення інвалідності до пакету документів і збільшуємо на два роки, е, зобов'язання не закривати фізичну особу підприємця, бо бачимо, що дуже гарна тенденція, всім все вдається, ми надаємо менторську підтримку і консультації після того, вже як отримали грант.
Угу. Угу. А це вже центр наш підприємництва займається цим навчанням?
Так, Центр підтримки підприємництва організує.
Тобто ви і навчаєте, і всім їм даєте потім кошти, чи ні? Чи то хтось, хто найкраще?
Ко-, е, кошти фінансуються з програми підтримки підприємництва і розпорядником є департамент економічного розвитку.
Я маю на увазі по процедурі. Тобто ви всіх вчите і всім гроші даєте, чи тим, хто напише добрий бізнес-план?
А, ні. По процедурі, е, та, на-, то є конкурс. Ми набираємо кожного кварталу по п'ятдесят-шістдесят осіб, з них двадцять п'ять осіб має, може отримати грант на власну справу, на створення або розвиток.
Угу.
Е, відбуваються дві конкурсних комісії, а також два моніторингових візита.
Угу.
Е, в організації донора і у Львівській міській раді восьмого числа в нас буде конкурс, е, попередньої групи, яку ми навчали в лютому, то я вас запрошую на дванадцяту годину у великій сесійній залі.
Угу. О, клас. То е, нагадайте мені. О, супер, мені насправді дуже цікаво.
То дуже цікаво, тому що то є такий, вони, та, учасники захищають проекти.
Може, я теж е, візьму участь е, в такому конкурсі. Я теж, до речі, е, <laughs> підпадаю під...
Член сім'ї, е, військового, так?
Та, та, та.
Угу.
Е, так, дванадцята година.
восьмого числа дванадцята година, маємо тридцять три заявки, то буде цікаво. Е, орієнтовно аж до п'ятої, тому приєднуйтеся.
Угу. Клас, супер. Дуже гарно, дуже гарно.
Ініціатива і важлива. Е, дякую дуже вам. Ставлю питання на голосування. Юрій Миколайович? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Пішли, ратуша, сервіс. Е, пішли. Е, кредит у формі невідновлюваної. Олег Забарило розкаже нам про невідновлювальну кредитну лінію. Олег, я розумію тепер логіку процесів, що ви не будете зразу брати всі шістдесят мільйонів кредит, так?
Так, ми... Це ж, так як ми говорили минулого разу, це є невідновлювана лінія. Тобто, грубо кажучи, грубо кажучи, ми відкриваємо цю певний кредитний ліміт, і в межах цього кредитного ліміту по мірі погодження комісії профільної і за результатами вчорашнього засідання комісії фінансів, ми погоджуємо також з ними і купляємо там ту чи іншу техніку.
Ви від можливість.
І це
Тобто вони будуть вам погоджувати кожну вибірку, і ви під ту вибірку вже будете шукати кошти, якими ви будете закривати і відсотки, і тіло.
кожну одиницю. Так. Тобто, Тобто, по факту, ми, ну, презентували якби такий сценарій найбільш швидкоплинний, скажімо так.
І будете це планувати.
Тобто, за умови, що всю техніку одномоментно ми виберемо, типу, і включається вже там режим економії, знову ж таки, від реалізації цього всього. Але по факту ми будемо по мірі погодження, це може бути як цього року, так і наступного року, в залежності від того, як нам буде погоджувати, значить, профільні комісії.
О, привіт!
Також були зауваження стосовно того, щоб це там, акцент був саме на електромобілі, щоб це там було більш енергоефективно, екологічно і дало ще більшу економію.
Угу. Супер. Е, давайте так, Юрій Миколайович, е, є вже з'явилося розуміння, що вони не беруть в мене розуміння, як в них будуть ті процеси відбуватися.
Кого? В них?
Що вони не будуть зараз, тобто вони відкриють ту лінію, але гроші вони будуть брати лише за погодження бюджетної відбра... Пишіть! Е, за погодження бюджетної і, е, і, зако...
Законності.
Ой, і законності.
То всі, в, в кожну одиницю техніки погоджувати на трьох комісіях.
Та, та, додали з зауваженнями комісії і комісії законності. <laughs> Бачите? Е, і зауваженнями, і зауваженнями ставлю на голосування.
Щоб законно все було.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую.
Окей, добренько.
<laughs> Бачите? Юрій Миколайович хоче, щоб ви до нас частіше приходили.
Зрозумів.
Є.
Дякую, Юрій Миколайович.
<laughs>
А коли паркування для електромобілів окремі будуть?
Так, щось сумно. Сумно.
Е,
Все.
Паркомісця.
що саме?
Просять нас ратуша
На,
Ми вже,
сервіс.
виділили на всіх
ми вже,
А ви новий керівник ратуші сервіс?
парковках виділені місця для електромобілів.
так, ми вже цього минулого року
А скільки ви вже часу керуєте ним?
Але поясніть мені, бо я не поняв, от, от там, де стоїть
ми близько п'ятдесяти пост...
А чого ви до нас раніше не приходили?
зарядка, так?
Так.
Стоїть знак для електромобілів. Я не заряджаючись, я можу туди ставати чи ні?
Не з комі... Ми вас не запрошуємо, ми розглядаємо питання.
Ви можете.
Юрій
Якщо нема
І не заряд...
Миколайович.
зарядки, то на електромобілі можете.
Ну, якщо... Але мені не треба заряджатися.
Не можу. Я не можу.
Ну, це не, це не для електромобілів.
Зараз.
От одне питання це є.
Ну, але це глупо.
Чому?
Ну, тобто я займаю місце, а хтось комусь треба зарядитися.
Це так само, як... Ні-ні. Ні, якщо там є зарядка, то звичайно, що треба, ну, уступити, скажімо так, місце. Якщо це є просто місце без зарядки, що також є,
А де є такі місця для без, без зарядки?
Де такі місця? Де?
ну, то, й- ну, то загалом є розміщені по Львову.
Де? Нема. А зробіть всі е, безкоштовні.
Є хіба без заряду для електромобілів я не бачу.
Ну, от,
Юрій
ну, скажімо,
Всюди, де є для електромобілів, є стоять зарядки.
Миколайович. Дивіться, дивіться, Юрій Миколайович, в мене є ідея.
ну, та на тих же ж торгових центрах, не знаю, від Спартака
Слухай, в мене є
Ні, та торгові
починаючи, там і
ідея.
центри це не місто.
поїхали.
Торгові центри це вони самі зробили.
Скільки вона зараз там?
Дивіться, в
Я не
Я маю на
нас,
можу її
увазі там, де
в нас
зупинити.
місто.
навіть сьогодні слухається там ухвала по сто двадцята зміни, і де на схемі чітко якби передбачено орієнтовно п'ять відсотків місць це є місця для паркування електромобілів.
Так. Електромобіль.
Юрій Миколайович, давайте напишемо
Без зарядки.
Без заряду.
ухвалу, щоб всім безкоштовно власникам електромобілів.
Безкоштовно. Ну я не можу, тому що тут фактично я користуюся
У вас конфлікт інтересів.
Я вже біжу, так.
електромобілем і це не правда. Але я про це давно говорю, тому що я був ще як.
То давайте поговоримо. Всім безкоштовно електромобілів паркувати. Але в нас реально дуже багато електромобілів. Давайте відпустимо
Їх
Ну, я
ратушу
стало дуже багато.
проти.
сервіс.
Перепрошую.
Так, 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 так.
Добре, біжу.
Е, що у вас є?
Збільшення статутного капіталу на двадцять мільйонів.
Де взяли двадцять мільйонів? На що?
А де попередній директор ратуші сервісу?
А це три місяці вже директор, уявляєте, а ми його не знаємо. А як вас звати?
Так.
Андрій.
Дуже приємно.
Дуже
А
Приходьте до нас
приємно.
де попередній директор, де воно зараз?
частіше.
Економістом працює, залишилась.
Працює і є тут, так?
Та Іра працює.
Супер.
Ага.
Бо ми до нас частіше приходить, ніж ви.
То щось стало, ага.
Ви приходьте до нас, бо знаєте таке питання.
Добре.
Ми деколи можемо щось мати додаткове питання. І що двадцять мільйонів?
Кожен так. На програму спротиву.
На що?
Це всі гроші йдуть на військових.
Нас проти, обов'язково. Ставлю на голосування. Хто за, двоє за, рішення прийнято.
Дякую вам.
Дякую. І схему розміщення дитячих майданчиків вчора знімали, потім подумали.
Так.
Розібралися в схемі?
<laughs> Ставлю питання на голосування.
Тобто в схемі все нормально, так? Ну добре.
Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
Всім все добре, всім все підходить, так?
Дякую. Все, засідання комісії завершено.
Прекрасно.
Питання, перелік питань вичерпано.
Дякую.
Ото маєте роботу.
А що, сесія перерва чи що?
Біжимо, не біжимо.
Але нічого, що там є ряд зауважень, я не сказала, типу, що є ряд зауваження від.
Ні.
Ми вже знаємо. Ми